І так, всім привіт, з вами Лакі. Е, сьогодні знову продовжуємо Равлика Боба грати. Ми минулий раз на чому закінчили? На другому розділі. Е, получається, минулий раз ми пройшли десять рівнів, рівно половину другого розділа, і зібрали рівно половину е, зірочок. Продовжуємо, одинадцятий рівень, не буду затягувати. І, і так, е, зразу першу зірку я бачу. Другу зірку <laughs> я теж бачу, ну і третю. Я не знаю, чому так легко. Ну, ну от чесно, не знаю. Так, тут що у нас тут? Комарі якісь. Тут, я так зрозумів, їх треба нормально так от. Чи не треба? Чекай, я щось не дуже розумію. Так, ладно. Ага, і ось так от потихеньку ми мусимо Боба ось так от так. Пере цей самити на інший бік. І з першого раунду в нас уже якийсь новий портрет в галереї. Давайте на нього зирнемо. І це у нас теж е, відсилка на один фільм. Забув, як він називається, але це у нас е, Джин. І виходить, ну, коротше, хто знає, той знає. Напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що я реально забув. На жаль, але я знаю, що як. Ну, я не знаю, скільки тут просто колаборацій з фільмами. Хоча, можливо, це і не колаборації, але тут і ігри, і фільми, і, і чого тут лише нема просто. Окей, одинадцятий рівень ми пройшли. Продовжуємо. дванадцятий рівень. Давайте розберемося, що тут і як. Першу зірку я, до речі, замітив. Замітив. Ось тут вона просто б'є, ось так от, я зрозумів. Ага, друга зірка ось тут тут ховалася. Е, так. Ну, поки що. А, все, я, я зрозумів. Окей. Окей, я зрозумів. Нам потрібно за Боба ось так от зробити. Далі, якось в... Оп! Yes! В мене вийшло! Фух. Так, ось так от, так. Ні, чекай, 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 чекай. Е... Ну, добре, добре, най буде, най буде. Е, мені просто потрібно знайти м, третю зірку. Давайте я її буду шукати поки що. Опа. А що мені робити? А, а я думаю, що це за фігня? Ладно. Блін, де ж у нас знаходиться зірка, в мене питання. Що ж це таке має бути? Я зірку не можу знайти. А ось вона заховалася, вона, до речі, тут вона нормально так була замаскована, прям. Ну, коротше, ви зрозуміли. Фух, ну добре, добре, дванадцятий рівень. Переходимо далі. Е, я так розумів, ця стіна нас дуже добре захищає. Ой-ой-ой, тільки не забирай нас, будь ласочка, тільки нас не забирай. Тут у нас зірка друга і третя зірка тут. Ну.
Це просто мега швидкий рівень. Ми, знаєте, просто за один рух всі три зірки зібрали, навіть не зупинялися. Окей, переходимо до чотирнадцятого рівня. Бажаєш нову шапку? Ммм, блін, це ще й шапка за проходження третього розділу. Та ну, ви що, знущаєтесь? Я краще пройду третій розділ і получу е, цю шапку. Так буде набагато цікавіше, чим просто за рекламу взяти, правильно? Давайте, давайте, не, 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 не треба мені тих послуг. Так, м- <laughs> дві зірки я вже відшукав, ну, навіть три. Так, перше ось така от штука. Далі ось ця от штука. Хм. Я просто от думаю, що тут потрібно зробити. Ну, Равлик Боб, скоріш за все, мусить. Ага, я зрозумів. Ладно, поки що най буде так. Відтягуємо цю штуку, щоб у нас оцей от тип зміг цей вот. І, виходить, його можна навіть назад ось так от відіпхати. Ну і все. Три зірки зібрано взагалі на easy. І в галереї якийсь новий портрет. Або навіть статуетка якась статуя. А ну дивимося. Ні, це портрет. І це у нас, е, чесно... І це у нас, чесно, я не знаю, на що це відсилка. Можливо, не відсилка, просто якась штука. Е, так, тут у нас Боб з ломом стоїть. Е, якийсь чомусь там за, е, позаду нього електрика і на футболці написано Б. Можливо, я просто забув або не впізнав, на що це якась відсилка. Ну, най буде. Най буде. Е, проходимо далі. О, чекайте. Чекайте, нам потрібно скинути, виходить. Е, а, ну тут все просто. Кидаємо спершу це. Е, далі кидаємо ось це. Далі кидаємо ось це. І під кінець, звісно, кидаємо ось це. І піднімаємо, і спокійно собі піднімаємося, правильно? А, блін, я забув цей, е, зірки познаходити, капець. Ось перша зірка, другу зірку я замітив і третю, ну... Я не знаю, я просто професіонал. Я просто професіонал в цьому ділі. Бажаю вам такого ж самого успіху в шуканні цих зірок. Хоча, нащо вам той успіх, якщо у вас є я, я, я ж вам так чи інакше показую, да? Так, одну із ракушок, ну я так і знав, що з одною щось можна зробити. Ну, це база вже для е, Равлика Боба. І тут, скоріш за все, знаход... Так, окей. Дуйнем. Опа, зірка третя. Окей, окей. Блін, але так якось я не знаю навіть. О, подивіться, ми пливемо разом з Равликом Бобом. <gasps> Ах ти! Ай-яй-яй-яй-яй. Ах ти, блін. Капець, а що тут є робити, в мене питання тоді? О, це прям реально підстава ще там.
Ну окей, а що нам тоді от зробити з ось цим от е, цим? А можливо, просто ось так от? І все? Ні, не виходить. Блін, капець. А, я зрозумів, що потрібно зробити. Е, починаємо з першого рівень. Ось так от. Е, поки що всі зірки давайте це от. По е, це саме скидуємо ось такого от равлика Боба підробного. Далі зразу е, за равликом Бобом нашим їдемо. І тепер нас паву, павук, оце павук-шнюк, не зможе зловити. Все. Ідеально, три зірки є, проходження є. Хоча б чуть-чуть, знаєте, мені прийшлося в цьому рівні напрягати свої мізки. В галереї новий портрет, я не проти подивитися. Так. Це навіть статуетка нова, ну, статуя. Е, статуя якоїсь русалки чи що це. М-м, коротше, най буде, най буде. І так. Е, далі, чи... Давай вибір рівня. Ми вже, ми вже пройшли шість рівнів за цю серію, прикиньте. сімнадцятий рівень. І так. І так. Що у нас тут? Ах ти, блін. А тут що, нічого не було, ні? Ніби нічого, до речі, не було. Так. Так, тут не потрібно було, я так зрозумів. Виключаємо цю штуку. Блін, саме головне не пропустити цю зірку десь. Ми ще ні одної зірки не знайшли. О, перша зірка. Чудово. Так, я дивлюсь о, всі сторони. Друга зірка, але першу зірку ми так і не знайшли. <gasps> Капець. Чекай, а може десь є та друга зірка? Бляха-муха. Пропустили цю зірку, виявляється, прикиньте. Я в шоці. А ось зірка була, йошкін-кошкін. Як я міг її так пропустити? Вибачаю, <laughs> вибачаю зразу. Не знаю, як її пропустив, але коротше. Так, це друга зірка і третя зірка, я вже знаю, де буде. На самому якраз таки фініші. А ось і він. А ось і зірка за цією от гусеницею. Ну все, проходимо далі. сімнадцятий рівень чи який це? Пройдений. І так, кнопочка далі. Е, Йо-майо, що це за е, мутант? Просто якийсь, я не знаю. Це капець якийсь, ладно. Е, на нього, на, якщо нажимаєш, нічого не відбувається. Тут у нас міст. Далі у нас якась така, от, ось така от якась штука. Чекай, блін, нас роздавило, капець. Е, окей, тепер ми хоча б знаємо, де третя зірка знаходиться. Так, зразу. А, блін! Я теж е, це во, перетворився на такого мутанта. Капець, ладно. Давайте так зробимо.
І получається, і получається все. Ну, рівень ми пройшли. Чудово. Три зірки і кнопочка далі. Мураха якась. Так, чекай, мураха. Можливо, зараз ці мурахи буде... Опа, опа, там зірочку я побачив, друга зірка. Це у нас бджола несла. І... Так, щось потрібно зробити. Тепер робимо ось так. Вони, що? О, вони нам відкрили хід. Опа. Трохи почекайте. О, і тепер, виходить... А тепер ось так от робимо. І можна вільно проходити. Хоча, знаєте, не вільно, тому що я чомусь не бачу... А, тепер бачу. Все, проходимо далі. До речі, назад цей зонт не можна відкрити. Не знаю чому, ну, коротше. І дивимося на, скоріш за все, останній портрет за цю серію. Що це у нас за портрет? А, ні, це ж статуя буде, точно. Це у нас Оскар. Ну тут уже я впізнав. Це у нас наш е, всіма улюблений, популярний Оскар. Статуя Оскара в виді Равлика Боба. І так, який це вже рівень, я хочу просто подивитися. Ми пройшли дев'ять рівнів, залишилось всього один рівень, двадцятий. І саме головне нам зараз цього пройти на три зірки. Так, що нас тут придумають? Ой, чекай. О, я забрав, я забрав, я забрав, yes, окей, дуже добре. Так, тепер ось ця от штука. Опа, а що я зробив зараз? Так, мені зараз саме головне. Це що нам саме головне? Навіть не знаю, блін. Я, скоріш за все, щось не те зробив. О! Ого! Зразу три зірки зібрав, капець. Так, можна, я так зрозумів, подарунок сюди, сюди і сюди. Я зрозумів, як це проходити. Ну, це достатньо важко, але м- можливо. Так, забираємо. Поки що всі зірки. Тепер я мушу ось так от якось. Оп. І тепер виходить, що ми нажимаємо ось так от кнопку. Тепер піднімаємося. <gasps> Ай-яй-яй. Це капець. А, тут другий подарунок навіть є. Окей. Е, можливо, нас е, спрацює, якщо... О! Спрацювало! Да ну! Да ну! Пройдений двадцятий, двадцятий рівень. І ми донесли подарунок нашому дідусю і пройшли цей розділ на всі зірки. Просто я дуже радий, все. Ідеально. Дивимося, чим він закінчився. Я подарував, е, получається, подарунок е, дідусю, він його розпакував, бачить скейт і зразу поїхав кататися, без окулярів ніби. Чи в нього не було окулярів? Ну, коротше, неважливо.
Ой, Давній Єгипет, третій е, розділ. Третій розділ. А тут максимум, е, я так зрозумів, скільки. М-м, достатньо розділів. І перших два ми пройшли на всі зірки. Я просто в шоці. І подивіться вже на мою колекцію картин. Тут навіть є всякі оці от пункти, ну, коротше, це якби наш музей, який ми заповнюємо. З кімнатами чи що. Перша кімната, друга кімната, третя кімната, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Дев'ять кімнат я заповнив, а нам потрібно десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. сімнадцять кімнат нам потрібно заповнити, і виходить, ми відкриємо всі ось ці от портрети, і не, не лише портрети, якщо зберемо всі зірки у всіх розділах. Ну що ж, друзі, Давній Єгипет будемо проходити, звісно, в наступній серії. А в нас, до речі, до речі, появилася ось така от картина, на яку при нажиманні, на кліканні на неї, вона ось так от рухається. Ну що ж, прикольно, ось такий от спогад у нас, та і получається, що ми зараз заходимо назад, почекайте, в гру, бо я забув про ще дещо. У нас же ж з другим розділом відкрилося це вот. Е, ну, в гардеробі моєму. Де мій гардероб то, а? Якщо запуститися в рівень. А, гардеробу не буде. Чекай. Е, чекай, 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 чекай. Давай пропустимо. О, гардероб, о. І получається, ми получаємо. О, все, тепер будемо з ось цією от шапкою. Вибір рівня. Зразу назад. І будемо прощатися, тому що я вже не знаю, що е, ще мені робити. В принципі, в мене вже нічого не залишилось більше. Я вже на сьогодні виконав е, всі свої обов'язки, які в мене були. Ну, коротше, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.